Милі друзі, у мене така розповідь була. Розповідь була, і я хочу розповісти вам те, що я сьогодні в сні бачила. Я хочу розповісти всій вселенні і всій землі. Милі друзі, хочу вам розповісти про одного хлопчика, якого звали Жерард. Це відбувалося у Франції, у такому невеличкому селищі. Всі люди були дуже-дуже бідні, небагаті, але вони радувалися Богу, вони радувалися тим, що мають. Вони наповнялися духом міцності своїм. Але в цій сім'ї була перешкода. Розкажу вам за одну сім'ю. Був собі чоловік, він був тиран, він був комуніст ревний. Він дуже добажав і кривду свою жінку, і свого синочка Жерарда. Це відбувалося в 50-х, 60-х роках. І також вам розкажу, милі друзі, за нього, що була одна жінка-християнка, її було звати Джузеппа. Вона була ревною християнкою, вона була баптистською, вона ходила в церкву, вона щонеділі ходила в церкву і брала поруч з собою хлопчика Жерарда. Вони удвох дуже служили Богові, вони співали Богові пісні, псалмоспіви, вони висловлялися і раділи, лише там вони знаходили спокій, мир в своїй душі безсмертній. І Жерард з самого малечку він накопичував для себе духовне і чисте, те, що йому давала матір, те, що давала церква, і те, що давав Господь з утроби його терпіти до кінця його життя. Вони приходили додому. Вони приходили додому. На порозі стояв чоловік-тиран, який дуже ображав жінку і її сина. Він дуже притискав сина, він йому не давав молитися, він йому не давав читати Біблію, він не давав йому ходити перед Богом в чистоті і святості, він не давав йому це робити. Йому наскільки цьому хлопчику Жерарду було до дроби важко це робити, але його мати була благочестива і хороша жінка, яка його наставляла до чистого небесного, наставляла його жити в Христі, не боятися за нього страждати, а терпіти за його ім'я, щоб піти за ним і війти в небо. Вона йому щодень казала: Бог терпів, і тобі велить, дитино, терпіти. І він не раз заливався сльозами і казав: мамо, мені дуже-дуже важко терпіти. Мені дуже важко, мамо, терпіти. Я не можу йти за Христом. Я не можу, я спотикаюся. Як тяжко йти за Христом. Але вона казала: не бійся, не бійся, сину мій, адже Христос за тебе терпів на хресті. Він за тебе пролив кров. Його били і збивали, але він терпів. Він молився за своїх катів, щоб Бог простив їм. І ти молися за тата. І ти молися за тих, які тебе кривдять і ображають. Ти не ображайся на них, люби їх і прощай їм. І він казав: добре, мамо, я буду це робити. Я буду щодень це робити. Мені так тяжко йти за Христом. І коли хлопчик схиляв коліна поруч з мамою, в той час батько тиран був відсутній у хаті. Він молився і просив Бога сили і міцності і кріпості, щоб він зростав у вірі і дав йому велику силу і міць. І також Джузеппа просила за свого сина: Боже, дай для мого сина терпіння, дай для мого сина сили, щоб він терпів, щоб він перемагав, щоб він слідував за тобою, Отче Небесний, поможи для мого сина йти за тобою. І не раз вони вставали на колінах і молилися, поки був відсутній батько. Коли вони ставали з колін, коли вони почитали Біблію, почитали Євангелію, і ще хвилин 5 минало. Батько тоді приходив тиран додому. Він ізбивав свою жінку Джузеппу і синочка Жерарда. Хлопчик дуже терпів, від дітей однолітків терпів насмішки і знущання, він терпів і молився до них, як наставляла його матір. Він терпів від дітей, ним ніхто не хотів товаришувати і гратися за те, що він любив Христа більше все. Він молився, читав його слово. Коли Жерард був в третьому чи в четвертому класі, він повертався додому. Він повертався додому, милі друзі, щирий, життєрадісний, повнений Духа Святого і міцності кріпості Божої. Він повертався додому, і коли хлопчик розгорнув свою дитячу Біблію, він читав її і насолоджувався Божим Словом, божественною силою і знанням неба, знанням Господа Христа.
Він же почитав, укріпився, а коли побачив батько тиран у нього у руках Слово Боже, він кричав: "Я тобі що казав? Не читай цієї книги, вона заборонена владою, вона заборонена суспільством, не читай і не ходи до ксьондрів, не ходи до них, бо я тобі так зіб'ю, що ти синій буде". А Жерард все так щиро і лагідно сказав: "Тату, ти вб'єш моє тіло, але не душу. Ти не відіб'єш у моєму серці віру в Христа, віру в Бога. Ти не відіб'єш, тату, цього, тому що я люблю Ісуса більше, як тебе. Він за мене помер, Він пролив за мене кров, щоб я був в небесах". І він тоді хватав свого сина, він дуже сильно ізбивав його. Він дуже сильно ізбивав свого сина до крові так, щоб він ледь дихав. Приходила швидка і все відкачувала бідного хлопчика Жерарда. І так хлопчик зростав великих переслідувань, великих переслідувань, великому катівні від домашнього тирана і від дітей-однолітків, і від учителів. Він терпів. Він терпів, але він, як то, милі друзі, не відходив від Бога, він йшов за ним, він слідував за ним. Він від нього не відходив. Проходив рік за роком, день за днем. Він зростав у вірі, він проповідував у церкві, він молився за своїх ворогів, він терпів. Він щодень ходив побитий, наважений. Йому було дуже важко. Його навіть не прийняли, як він хотів десь учитися на слюсара, його не прийняли туди, бо він був ксьондрою. Він наскільки терпів, він наскільки зневажений був, але вони з Джузепою, матір'ю Джузепою молилися і просили Бога помилення і свободу у нашій країні, щоб дозволили проповідувати і ходити в церкву. Вони все робили день за днем. Він молився, цей Жерард не противився злу. Коли він вже виріс, коли він став дорослий, його забрали за віру. Жерардові було 30 років, це був 89-й рік. Його забрали, як то, милі друзі, у тюрму. Його там у казармі іздівалися над ним, мучилися над ним, глумилися над ним, били його. Вони так і збивали його, милі друзі, до крові. Як вони йому давали їсти, вони відбивали ту їжу з рук. Він наскільки мучений був за віру, він наскільки страждав за Христа, наскільки за нього терпів. І все ті Правителі і ті, що були в тюрмі, питали: Бог чи Радянський Союз? А він сказав: Бог. Ви мою душу б'єте, ви моє тіло б'єте, але не душу, тому що тіло смертне, а душа безсмертна, а тіло смертне, а душа безсмертна. Я буду жити вік в небесах, я буду жити вовік в славі неба, я буду щасливий з Христом вовіки, тому що моє тіло буде вбите, але я буду на небі вовік радуватися Христом. Як він це сказав, цей Жерард, вони його били, вони над ним почали знущатися, глумитися. Вони йому чудеса робили. Вони сказали, що він якісь бумаги підписував, він щось там робив, він згоджувався. Але він казав: я не зречуся Бога, я не зречуся церкви, я не зречуся Христа. Хай моє тіло б'ють, але не душу. І тоді прийшла, вони його так били, так знущалися над ним. І він сказав до своїх глумителів: можна я за вас помолюся, милі друзі? А вони казали: молись, даю хвилину. І він сказав: Отче, прости їм і благослови їх, бо не відають, що творять. І як він ці слова сказав, вони почали дуже його бити, почали на нього ляти воду, почали над ним знущатися. І тоді, коли вони його вивели на двір, вони сказали: Бог чи Радянський Союз, чи квартира, чи мільйони, все дамо, але зречись своєї віри. А Жерар сказав: я не зречусь. Христос за мене страждав і помирав на хресті, і я за нього прийму муки. І вони його повели, милі друзі. І він перед смертю сказав: Отче, прости їх і благослови їх. Вони взяли за його за шнурок, і вони його повісили. І він своє життя віддав за Бога. Тепер цей Жерард щасливий, він благословений Бога. Тепер він на небесах, тепер він співає у хорі небесному, ходить у чистому віссоні. Тепер він щасливий в славі неба. І він прийняв вінець життя від самого Христа Бога. Тепер він во віки віков щасливий у небесному царстві. А тепер він дякує Богові: Боже, я дякую, що я спасений, що я на небесах, що ти пролив за мене свою кров, що ти дав мені силу перетерпіти, пройти цю нелегку дорогу, тепер я в славі неба, я щасливий, я блаженствую веселюся в славі небесній. І я дякую Богу. Я дякую тобі, Ісусе, що ти мене прийняв в небо. І Жерард дуже дякував Богові, що він пройшов через цю нелегку дорогу, і він тепер в небесах. Тепер він блаженствує, тепер він щасливий в славі неба. Його блаженство і щастя не має кінця.
Мої друзі, він перетерпів заради свого спасення, заради спасення своєї душі. Він пройшов всю дорогу заради Христа, щоб бути з Христом. Він сказав: "Коли я немічний, тоді я сильний". І він радий і сказав ці слова від Галатів: "Краще я буду переслідування терпіти, зневаги". А Бог сказав: "Достатньо тобі моєї благодаті, бо сила здійснюється в немочах, в немочі". І він сказав: Коли ти слабий, тоді ти сильний. Краще я буду терпіти переслідування, зневаги, ці випробування я буду терпіти з Христом. Але я перетерплю". І Жерар це знав, він це читав, його наставляла мама Джузепа, що так треба жити і йти за ним. І цей Жерард пройшов цю нелегку дорогу, він тепер в небі, він тепер перебуває в славі неба, він тепер щасливий з Христом. А за Джузепу, що з нею було, вони прийшли до неї у хату, коли втратили її сина Джузепа, її єдину радість, коли вона оплакувала свого сина, вона молилася: "Боже, спаси мого сина і спаси тих катів, які його вбили". І як вони війшли в хату, вони сказали: "Бог чи Радянський Союз?" А вона сказала: "Ісус. Я люблю Ісуса більше, як вас. Він за мене пролив свою кров". А потім вона сказала: "Господи, прости їм, бо не відають, що творять, благослови їх і спаси душі їхні". А потім вони взяли, розстріляли цю Джузепу, розстріляли її, і вона загинула. Вона загинула, померла мученицькою смертю. Вона тепер також, де її син Жерард восхваляє і славить Бога на небесах. Вони родом з Франції, милі друзі, вони переїхали в Росію, бо там гарно жилося. Але в Росії були переслідування. Їм було дуже тяжко це терпіти. Їм було дуже тяжко це терпіти. Дуже тяжко було це терпіти, милі друзі. Але з Господом вони перетерпіли все. І тепер вони в небі. А що з батьком трапилося? Батько також, цей тиран, перед смертю покаявся. Коли розпався Радянський Союз, він всіх пережив, але він покаявся, просив прощення за свої гріхи, його похоронили, і він також перебуває в небесах поруч зі своїм сімейством. Слава Богу за те, що я могла сказати вам цю розповідь, цю легенду. Хай Бог благословить вас. Амінь. Тримайтеся Бога, кріпіться в ньому, і Бог дасть вам силу пройти цю дорогу в небеса. Амінь.